Запрошуємо усіх прихильників футзалу на чергове протистояння в рамках сьогоднішнього ігрового вечора у першій IT-лізі команда SoftServe A2. Ситуація в турнірці змушує сьогодні Tech1 пробувати брати свої очки. Кращий бомбардир команди Дмитро Пастушок вийшов на побачення, але не... Атака уже лівим флангом. Семенів п'ятою на Пастушка, той пробиває, забиває! Гол Дмитро! Без шансів для Ващишина. 17-й гол у цьому чемпіонаті для Дмитра Пастушка. Можна вивести на кращого Леодора. Дмитро конкурував з Петром Андрущаком. Удар від Крушельницького. Чудово. Не повірите, але свого часу ми з ним пересікались. Дивлюся, просто відпустив борідочку. Людина, яка дуже тісно пов'язана. І команда Tech1 дуже обережно через центр поля. Там Василь Ставінський повертає м'яч Синюку. Помилка, контратака. Юрій Крушельницький на віражі намагався увірватися до чужих воріт. Взяв на себе ініціативу, пробиває середньої дистанції. Ну і все, які полюбили футбол з народження. Ну і зараз ось цей футбол трішки переформатизувався на футзал. Петрик. Ліворуч на Остапа Романіва. Обороняється. Гол! Романів поміж ніг. Орест Кравчик пропускає. Як то кажуть, у домовину зайшло. Набирає хід Романів. Там потрібно повертатися назад. Григорчук! Гол! 2-1 Олексій. З точки зору футзальної естетики зараз зіграв прекрасно. Не проходиться передача. Двома четвірками сьогодні може працювати Tech1. Синюк, ударна позиція, виконує простріл Ващишин. Синюк, за яку грали відомі в минулому. Перейшов до Blackthorn Vision. Хотілося б цього сказати, та ні, він перейшов до EBTO і зіграє сьогодні проти Blackthorn Vision. Романів хотів оформити дня першої частини гри. Удар від Пастушка. Родом із Червонограда Юрій Халупа. Ось людина, яка також встигла пограти на футбольному рівні. Пильно дивиться за ситуацією, як же ж елегантно заходить Дмитро Туан. Є можливість пасу вперед. Відзахищалися суперника. Взяв на себе під контроль м'яч. Костянтин Петрик і забив! Блискуча гра Петрика. 3-1. Ну і знову десь таки спрацювало.
Це і надалі у чорно-білий. Пастушок. Павло розвернувся, пробив Віжен. Ось такий цікавий матч. Цибика проти вибігати вперед. Виконує невдалий пас на Юрія Крушельницького. Там Павло Пастушок не зумів відібрати шкіряного в суперника. Марчук! Вихід віч-на-віч, удар, гол! 4-1. SoftServe A2 просто декласував опонента у першій половині гри. Пастушок. Без фолу Платонов Романі. Вихід 2 в 1 Петрика. Знайти Костянтин. Його удар. Удар. Повертаємось з великим задоволенням до... Ну і у відповідь Володимир Лаба, очільник SoftServe A2, розраховує. Удар по воротах. Яскоць. Позаду Юрій Халупа. Атака від фіалок не проходить. Вихід віч-на-віч Семенів. Забити потрібно. Однак Ващиш. Поміж ніг Віталію Платонову. Ну, без цього б не було Семенєва. Удар! Гол! Браво! 4-2. Хоч і на трішки, але інтрига. Праворуч Перепелиця. Удар на висоті. Висновками аж ніяк. Ще один пас у вільну зону. Удар п'ятою. Гол! Крушельницький. Елегантно. 5-2. Бразильський м'яч забиває Юрій. Атакують через воротаря. Ще одна передача. Удар, стійка. Крушельницький. Удар по воротах. 12 хвилин 50 секунд залишається у нашій зустрічі. Чергова своїх партнерів попереду, але не так все просто наразі. Через старшого брата розвертається, пробиває Ващишин. Пас у вільну зону. Пастушок не стане адресатом, хоча вихід віч-на-віч, удар п'ятої. Пастушок старший. Аби ті не забували про гру у захисті. НДК по три м'ячі всього-навсього. Перепелиця! Немає взяття воріт Орест. Ще один шанс у команди SoftServe, аби стандарт прийшов на допомогу. Пастушок відірвався від опіки, пробив у дальній кут, але в цій зустрічі. Семенів взяв на себе ініціативу. Обіграв дуже легко Остапа Романів. Удар від Дмитра Тона і знову атакують і надалі. Дуже обачно. Тут уже загубили. Ігор Ващишин, на відміну від Кравчика, сьогодні має набагато менше роботи поблизу своїх воріт.
Чергова комбінація. Гол! Павло Пастушок забиває 5-3. Арбітри одразу зафіксують вкладений фол. Остання хвилина — це чистий ігровий. Це не слід забувати. М'яч під контролем. Удар повного цьому протистоянні. Хочеться подякувати усім глядачам за ті емоції, які ви залишаєте в коментарях повз.